Доброго дня, дорогі гості! Ми казкарі, і сьогодні ми для вас вигадаємо казку.
Звичайно, новорічну.
Ця дивна історія трапилася в одному зачарованому лісі.
А почалася вона напередодні Нового року.
Жила була дівчинка, і звали її Червона Шапочка.
Довго стежкою блукала, і від вовка я тікала, до бабусі поспішала, щоб піднести пиріжки, але раптом закрутилось, все навколо завертілось, від вовка все змінилось, і ви із Африки прийшли. А в Африці ріки ось такої ширини, а в Африці гори ось такої висоти. А крокодили, бегемоти, а мавпи, леви, кашалоти, а і фламінго чарівний. А і фламінго чарівний.
Стоп, стоп! Це все не те. Потрібно щось сучасніше.
Du hast, du hast mich.
Du, du hast, du hast mich. Du, du hast, du hast mich. Du.
Це вже краще. Мені подобається. Отже, починаємо.
Пиріжки, пиріжки, гарячі пиріжки. Пиріжки, гарячі пиріжки. Смачні тільки сьогодні. Хто хоче пиріжки, пиріжки, гарячі пиріжки.
Матусю, не треба так кричати. Ти лякаєш людей.
Скажи мені, доню, а ти одяг попрала?
Попрала.
А посуд помила?
Помила.
А пиріжків свіжих напекла?
Звичайно, напекла.
Молодець, донечку, ось тобі пиріжечки, шуруй на базар.
Мамо, ну ти на мене, звичайно, не ображайся, але я і не для того народилася, щоб пиріжками торгувати.
А для чого ж іще?
Я народилась для чогось величного і прекрасного.
Ну, не знаю я нічого такого величнішого і прекраснішого, ніж цілими днями сидіти на кухні і випікати найрізноманітніші пиріжки, а потім продавати їх втричі дорожче від собівартості.
Ах так, то я від тебе втечу до бабусі, зароблю грошей і куплю собі прекрасний будинок на околиці лісу.
О, так ти до бабусі зібралась. Прекрасно. З порожніми руками йти не можна, тому ось тобі візочок, по дорозі пиріжки продаси. Ось тобі ще джі пі ес-навігатор, щоб назад дорогу знайшла.
Дякую, хоч допоможе мені без пригод дійти до бабулі, а назад я й повертатися не збираюсь.
Немає сил плакати ночами, все обернулося до ногами мене життя, чорні плями зруйновані, всі мої плани вже накатали поліції заявку за те, що образила чиюсь бабку. Може, відкуплюсь великими грошима, пошлю світ своїми очима. Про любов навіть не говорю всім, старий чоловічка створив всередині душі ураган, відчуйте мій жахливий стан. Лікарі кажуть, що це депресія, мама каже, що я лінива Миколо, якась репресія, всюди сонце, в мене злива, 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 Але я щаслива.
Стоп, стоп, стоп! Якось тут усе знайомо і банально. Зараз вона в лісі зустріне вовка.
Не треба робити поспішних висновків, колего. Наша казка новорічна, а отже в ній може статися будь-що.
Здається, я заблукала. І що це G P S навігатор? Ну точно заблукала. Ага! Ти чого кричиш? Ще й в лісі. Екстриму захотілося.
Ви хто?
Я Червона Шапочка, а ось хто ти і що така красива дівчина робить одна в лісі? Це ще питання.
Ну розумієте, зла мачуха вигнала мене з дому.
Навіщо брехати? Як можна вигнати з дому молоду дівчину взимку на морозі сніг? І взагалі, куди дивиться твій тато?
Мій тато, мій тато, він просто король.
Просто король. Король — це гроші, король — це зв'язки, король — це влада. О, а давай так. Я допоможу тобі, а ти допоможеш мені. Підемо до моєї бабусі і розпитаємо, як нам пройти до палацу. Твій батько ж любить тебе, правда?
Так, звичайно.
Ну, от і вирішили. Я приведу тебе і отримую винагороду від короля. Зароблю грошей і започаткую власний бізнес.
Що ти зробила? Як ми далі підемо?
Ми у когось запитаємо дорогу. Привіт, слухай, а як нам пройти на вулицю Лісову?
Яка неземна краса!
Ти мене манула, руку простяла, серце ранила, рана не зажила. Я думав, зламала, чому вона спала, глухий кут завела, і в ньому забула. Dance la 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 la
А що ви робите у лісі?
Я йду до своєї бабусі, а її зла мачуха вигнала з палацу.
От совісті у неї немає направляти таку дівчину від невідомо куди посеред зими.
За мною до бабусі. Так зробімо. Якщо через тридцять дві хвилини я не повернуся, почекайте мене ще.
Я не прийшов, тобі не сказав, куди я ходив, що я робив. Дика весна пахла й цвіла, я як цвіла, радість несла, а баби як баби, ти королева, весна, що прийшла і не охила, баби як баби, ти королева, весна, що прийшла, тебе розпустила.
Я найпривабливіша і найгарніша. Ой, любий, а ти щось шукав?
Так, дорога, ти не бачила нашу принцесу?
Любий, мені потрібно з тобою поговорити. Сядь, будь ласка. Ну, ну я... Я розбила нову карету.
Що?
Ну, ну як розбила? Ну, ну, ну так, коней прим'яла трішки.
Це п'ята карета за місяць. Ти що, знущаєшся?
Для тебе якась карета важливіша, ніж рідна дружина?
Ну, гаразд, гаразд, не плач, заспокойся. Що я можу зробити для тебе?
Ну, не знаю, морозива хочу.
Зараз принесу.
Дзеркало, дзеркало.
Я тут, моя королева.
Стань мені, дзеркало, скажи, та всю правду розкажи. Чи на світі всіх миліша, то всіх рум'яніша і біліша?
Ти прекрасна, безперечно, але принцеса все ж миліша, все ж рум'яніша і біліша.
От негідне дівчисько.
До кінця дослухай, і служниця всіх миліша.
І кравчиня красивіша.
От негідне дзеркало!
Повний список усіх, хто миліший з двадцяти двох тисяч контактів, завантажується.
Господи, це скільки людей треба винищити? Ну, гаразд, почнемо по порядку. Сірий, сірий! Ти спиш там чи що?
Я тут, ваша величність, моя королева.
Слухай мене. Це яблуко повинно потрапити в руки до принцеси.
Вважайте, що завдання зроблено.
Ну, тепер взагалі все зрозуміло. Зараз принцеса з'їсть наливне яблучко і засне непробудним сном, в кращому випадку.
А от і ні. Всі мешканці зачарованого лісу знають, що не можна їсти яблука невідомого походження, ще й не миті. Вовк не впорався із завданням і вирішив відігратися на бабусі.
Червона шапочка, це ти?
Ні, це біла шапочка з червоним хрестиком. Кажу, лікаря викликали.
Так, так. Я вже п'ять днів чекаю, поки ви прийдете. Шановний лікарю, на що скаржитесь?
Це не я, це ви на що скаржитесь. Зі здоров'ям у вас як?
А, мені потрібно, щоб ви мене вислухали.
Отже, пенсія мала, їсти нічого, самотня, нудно мені. Червона шапочка обіцяла на тому тижні прийти. І взагалі тиск скаче, я так хвилююся.
О, ви не хвилюйтесь. Давайте. Рівніше. Це ти, червона шапочка?
Я, бабусю, привіт, як поживаєш?
Добре поживаю. От попирала трохи, помила, попрасувала.
Ти ж казала, що хворієш.
От побачила, що ти йдеш, і зразу видужала.
Знаєш, бабусю, я сиджу, дивлюсь на тебе. І от помітила, що щось тобі змінилося.
Та все як завжди, що ти?
А чого в тебе такі гарні зуби? Невже ти нарешті підзбирала коштів, купила нові протези та крем Корега?
Ні, внучко, що ти? Пенсія в мене мала.
А звідки ж тоді така гарна усмішка?
Лакалут!
Інформація розташована на правах реклами. Здається, я знаю, що тут не так.
Лікарю, я вже й про вас забула.
Бабуся, відійди від нього! Це ж злий вовк!
Ні, ні, не потрібно. Я обіцяю бути добре. Я знаю, що ви шукаєте дорогу до замку. Я відведу вас.
Добре, ми дамо тобі шанс довести, що ти можеш змінитися. Показуй дорогу.
Донечко, куди ти зникла?
Батечко, зла мачуха вигнала мене з дому. Все добре. Я знайшла нареченого і нових друзів.
Що я чую? Це ти все зробила?
Все, все, не сваріться, адже зовсім скоро новий рік. Я ж стану багатою, правда?
Не можу повірити, що все трапилось так. Червона шапочка стала багатою, як і хотіла. Вовк став добрим, а принцеса знайшла свою любов.
Усе це могло статися тільки під Новий рік!
L'homme en peine, il vit mais pas la peine. Il attend devant cette photo d'antan. Il, il n'est pas fou, il y croit, c'est tout. Il la voit partout, il attend debout, une rose à la main, à Paris il n'attend rien. Rien autour n'a de sens et l'air est lourd. Le regard absent, il est seul et il parle souvent. Il, il n'est pas fou, il aime, c'est tout. Il la voit partout, il attend debout, debout, une rose à la main. Non, non, plus rien ne le retient. Dans sa love story, dans sa love story, dans sa love story, sa love story.
Вітаю всіх, вітаю всіх! Нехай лунає щирий сміх. Хай щастя йде у кожний дім та буде затишно у нім.
Весела пісня хай дзвонить, а вам нічого не болить. Здоров'я молодське буде, і всі щасливі стануть люди.
Щоб ви змогли звернути гори, щоб все змогли, усе здолали. Найкраще все, що забажали.
Світлі новорічні дні казкові, я зичу вам безмежної любові. Нехай ялинка, що вогнями сяє нині, принесе щастя усій вашій родині.
Подарунків цілий міг принесе вам новий рік. Хай біда проходить боком.
З новим щастям, з новим роком!
Нехай залишаться в старому Сльози, хвороби і біди. Хай подобріють всі люди недобрі, нехай їм стане легше на світі. Нехай малесеньке Боже дитятко зігріє наші змучені душі. Нехай збуваються всі наші мрії, і бідувати ніхто не мусить. З Новим роком і Рождеством я знову повертаюсь додому. З Новим роком і Рождеством, ялинки, вогники кольорові. З Новим роком і Рождеством побачимося з вами на свята. З Новим роком і Рождеством, усмішки бавляться ангелята. Нехай забудуться зло і образи.
Вчитель музики Світлана Дмитрівна. Татар Алла Іларіонівна. Учні сьомого В класу.
З Новим роком і Рождеством я знову повертаюсь додому. З Новим роком і Рождеством, ялинки, вогники кольорові. З Новим роком і Рождеством побачимося з вами на свята. З Новим роком і Рождеством, усмішки бавляться ангелята.
З Новим роком і Рождеством я знову повертаюсь додому. З Новим роком і Рождеством, ялинки, вогники кольорові.